А ти мені дзвони.
Згадалася одна історія. Півроку назад їхав я з заходу із штату Вашингтон, повертався додому в Міннесоту і проїжджав Північну Дакоту, Норт Дакота, і вночі, година 12 ночі, думаю, ну ще півгодинки проїду і ляжу спати. І стоїть на дорозі, дивлюся, вже пізно побачив, ну, як на обочині, да, фари, що на ближньому світлі недалеко світять. І дивлюся, стоїть зломана машина в темряві, чоловік і жінка зупиняють, ну, а дорога пуста, нема нікого. Ну, я поки зупинився, метрів 150 уже, мабуть, проїхав, бо трак гружений. На швидкості зупинився, трошки дивлюся, задніх машин нема. Трошки під'їхав ближче до них задом. Виявилися музиканти, в них зламалася машина старенька. От, і вони проїжджали, розказували потім по дорозі, що проїжджали ті самі містечка, які я проїжджав, і в них і грали, зупинялися на перехрестях, там і грали, на вулицях. І я думаю, ну, музиканти якби вуличні, да, подорожують <laughs> через цю країну. Виявилось досить-досить високого рівня музиканти. І я так спати хотів був. Прийшлось їхати аж до Фарго. 3 години ще їхав з ними, вони мені 3 години співали. <laughs> Було цікаво, в мене і сон пропав, правда. Так що часом Бог посилає таких людей. Звичайно, в американській компанії мало б хто зупинився, бо компанії забороняють підбирати людей із стоянок, із дороги. Взагалі на дорозі так рідко, що бува хто кого підбере. От. Ну, взимку холодно. Звичайно, зупинився, підібрав людей. Навіть не вагався, там страшно, не страшно, нічого не страшно. Ну, якби, що там страшного. Підібрав, і люди були дуже вдячні, що довіз. Така неопублікована історія, вже півроку пройшло. Я вже їздити закінчив, це тут трак вичищаю і буду ставити на продаж. Але історія ця до сих пор не опублікована. Прийшов час і до неї. Так що поділюсь.
We do have a concert in the night time.
У нас зараз буде концерт, навіть в нічний час.
Yeah.
Да, звичайно. Шейла, чи ти співаєш?
Sheila, are you singing?
Да.
Yeah? I have a mic.
У мене є мікрофон. Подивись, десь там лежить.
It should be over here.
Пошукай.
Yeah, it's plugging in already.
Imagine there's no heaven.
It's easy if you try. We as one, and the world will be as one. We run the world while we're young and able. Let's make this band together when the day is done. Holding out a bloody sword. No matter how I squint, I cannot make out what it's pointing toward. Some days you feel like you've lived too long. Sometimes the best map will not guide you. You can't see what's round the bend. Sometimes the road leads to dark places, and sometimes darkness is your friend. Today these eyes scan the bleached out lands for the coming of the outbound stage.